У нас випав сніг, і вітер такий холодний-холодний, колючий, пронизливий. А я зібралася в ангар на секонд. Щось зараз хочу знайти, сьогодні останній день завозу. Отам качечки плавають. Ну що, пішли? І я вже в ангарі. Це величезний ангар з секонд-хендом. Тут більше тисячі квадратних метрів. Я вже розказувала про цей ангар. Є попереднє відео. Хто не бачив, подивіться, дуже цікаво, там більше відео. Сьогодні фінішня ціна тижня сорок вісім гривень за кілограм. І така темнота. Відео буде недовгим і ще загубила пару кадрів. На жаль, <laughs> я хотіла показати сумки, скільки там залишилося, що я вже вибрала в кінцевому результаті, от під кінець, і кудись пропали чи не записалися ці кадри. Но, тим не менше, багато цікавого зараз покажу, походжу, погуляю разом з вами. Я розказувала по боках, темнота в цьому ангарі і дуже важко знімати, навіть не знаю. Но речей багато цікавих. Зараз я дивлюся сукні. Дуже перебрали вже товар з того моменту, коли була перш, був не перший день завозу, я була десь посередині тижня. А це Hugo Boss штани. Но вони чоловічі, і я їх не взяла, бо в такому забарвленні не факт, що в мене буде покупець на такі штани. Вони такі більш мажорні, десь на відпочинок поїхати в Єгипет, полетіти, ну, не знаю. Ну, під сумнів я поставила, не купила їх. Оце чоловічі також штани. Великий вибір чоловічого, жіночого, дитячого, ну, сумки. Все в попередньому відео є. Це величезний дуже ангар і дуже великий вибір одягу на вагу. І поцінений є одяг. Карго такі брюки легесенькі.
Вже хочеться більш світлих кольорів, яскравіших. Погода вже більш весняна. Хочеться сонечка, тепла. От брюки були від Gap. І тут переважають більшість скандинавських, німецьких і італійських брендів. Є секонди, які везуть виключно з Англії, і там більш англійські бренди. Є мережі магазинів, які завозять одяг з Німеччини. Також є мережі, де вони завозять і суто з Італії, але вони возили і перестали возити. Там одяг був дуже вбитий, але там такі можна було італійські бренди знайти. І вони залишалися до останнього дня. Вони перестали возити, тому що якби одяг був в неналежному стані, але все одно можна було знайти, ну, досить круті італійські бренди. Я там і Bottega Veneta купила, ну багато купила. Жаль, я вже казала, що кадри пропали з шортами, ще з сумками. Ну і не знаю, не записалися, чи, чи я їх видалила випадково. Дуже в мене зараз багато є вже відзнятих відео, так що все буде з різних магазинів. Є відео взагалі, де такі цікаві знахідки. Це джинси такі, і оці брюки скотч сода casual, такий стиль. І такі джинсики ще з етикеткою. Вельвети, різні фактури тканин. То що, на жаль, темнота, мабуть, невигідно освітлювати таке велике приміщення. Це вже цілу купу я назбирала, це все моє. І вже вдома ми побачимо, що я взяла, тому що далі відео не записалося, там ще така купка була. Оцю блузу <clears throat> я хочу взяти, я її бачила в попередньому відео, я її не взяла, і вона дочекалася. І оцей жакет був в попередньому відео, також його ніхто не купив. Ну, подивимося, взяла я, не взяла. Так що залишайтеся. Я сподіваюся, що такі мої походи, такі мисливські полювання вам до вподоби, вам цікаво спостерігати за мною. Такі об'ємної в'язки светр.
Ніжно-блакитний. Люблю такі тона, ніжні, м'які. Хоч сама я, коли йду в такі магазини, я одягаюся в темний одяг, тому що звідти виходиш, вау. Ну, хто в темі, той розуміє, про що я. Це чоловічі пішли светри. Там Коламбія була, я пропустила вам сказати. Коламбія була. Чоловічі такі непогані бренди є. Е- і шерстяні були. А от ні, не пропустила, от Коламбія є. Це все чоловічі. Я ще десь і на футболках була чоловічих, були непогані, але кажу, що багато кадрів загубилося. Ось таке пальтішечко оранжеве, курточка, верхній одяг. Це вже більш демісезонний. А це пуховичок, це вже на, на, на зиму багато зимового залишилося. Або просто привозять, і він же ж зразу і ріс не йде, не тільки по сезону. Але час літом купляти зимовий одяг, можна знайти хороші речі, а зимою більше можна знайти літнього одягу. Такий вінтажний джемпер з вишивкою. Ну, я там години три-чотири, це дуже величезний ангар. Теді шубка коротка. Хочеться прийти і зразу знайти все, що таке новеньке, фірмове. Потратити мало часу, але так не виходить. В таких магазинах можна приїхати і мало що купити, можна багато взяти. Такий базовий джемпер, американка. Тому потрібно знати місця, Є такі магазини, наприклад, в мікрорайонах нашого міста, ну, це тенденція, в одних магазинах я можу постійно знаходити, наприклад, якісь там певні бренди, так? А вже в іншому мікрорайоні цих брендів не буде ніколи, якісь там такі люди живуть, <laughs> що вони якраз люблять ці бренди і вони вибирають. Тобто потрібно ходити по різних магазинах і розуміти навіть, от, що можна знайти. От від Zara такий джемпер класний, Ноа-Ноа, базовий, кораловий джемпер. Зараз важко сказати, що нема в що одягнутися, тому що якщо бюджет обмежений, так, ну це ж можна просто піти в секонд-хенд і стильно одягнутися, просто так одягнутися стильно, що ніхто і нічого не зрозуміє. Ви ж, якщо якісь комплекси, наприклад, щоб ніхто не знав, то ви можете ж всім не розказувати. Це я на взутті. Багато залишається от ще демісезонного, всякі ботиночки, є також літні. Взуття все по двадцять гривень, так ціна і не змінилася. От які легкі шльопанці на танкетці. Побачите, що я взяла, що я вибрала. Напишіть мені, чи вам підходить і довше відео, чи робити взагалі його коротким, чи ви не втомлюєтеся від перегляду. Оці класні також. І все, я з магазину пішла в булочну з покупками. Що я хочу купити? Я люблю тут пиріг купляти з шпинатом. І люблю такі пончики, донати купляти, бачите, отам отакі зглазуровані. Я стою в черзі за пирогом і за цими пончиками. Дуже пекарня з великим асортиментом. І ціни тут середні, от за сто грам двадцять три гривні, вісімнадцять за сто грам пирога. Ну, пиріг важкий, він багато заважить.
Ну, все смачне, таке духмяне, з такими духмяними скоринками. Запах такий я люблю. І вже я їду додому. І вдома вам зараз все покажу, всі свої покупочки, що я купила. Оцю стопку я купила за сто тридцять гривень. Тут десь дванадцять, тринадцять речей. Всі такі кольорові, світлі кольори, яскраві, оці босоніжки. Зараз я все покажу, розвішу. Ми подивимося. Все було десь сто п'ятдесят гривень, але віддали, там я вже розказувала в попередньому відео, віддали за сто тридцять гривень. Там можна торгуватися. Все розвішала, чуть-чуть мнутий одяг. Ну нічого, красива блуза, таке все літнє. Мені сподобалися ці покупки. І цікава буде ваша думка. Чи вам сподобаються такі речі, чи ви би щось залишили в своєму гардеробі. Є штани, є спіднички, шорти, блузи, і є, бачите, босоніжки, і є, зараз побачите, шарф. Речі є базові, є речі, які можна поєднати, не базові. Ну, мені сподобалася ця закупка, от, от такі босоніжки. Це бренд Сан Марино, повністю шкіра. Самі по собі легенькі, видно по підошві, що не зношені. Тільки помити, тому що люди в магазині міряють. І можна носити стильні навіть від цієї блузи, що поруч підходять. Можна було би поєднати, такі кольори співпадають, навіть кораловий. Блуза вільного силуету, плече приспущене з драпіровкою в талії, на спинці вона застібається на гузичок, це легка віскоза. Я цю блузу бачила попереднього разу, і вона є в попередньому відео про ангар. Базові шортики в білому кольорі, бавовна з еластаном.
Від німецького бренду Esprit. Отака спідниця, Максі. Більший розмір – це трикотаж, віскоза з еластаном, комбінована вона мереживом, колір беж. Таку спідничку легко буде поєднати з любими речами. На літо, на жару саме то. А як бачите, вона ще новенька, тільки без паперової бірки. Далі така спідничка міді прямого крою, і це датський бренд Day Birger et Mikkelsen. Це дорогий бренд, я люблю його купляти, але рідко його можна зустріти в магазинах, тим більше в останній день. Сукня, сукня червона до коралового, з драпіровкою в талії акцентною. Сукня така мінімалістична, але оця драпіровочка, вона доповнює, робить сукню цікавішою. Німецький бренд Esprit. Вона в ідеальному стані. Мені дуже сподобалося, я б носила таку річ. Цікава ваша думка. З чим би ви поєднали, з яким взуттям оцю таку сукню? Оця блуза трикотажна, можна сказати, навіть кофточка, тому що це трикотаж, отаке приспущене плече, чуть оверсайз. І вона в чорному кольорі, така квітка, колір беж, моко, зверху сіточка спереді. І вона би гарно поєдналася з цими брюками, що поруч, в кольорі фуксії. Оці брюки, вкорочена модель, висока посадка. Колір більш глибший, більш такий до ягідного. Він яскравий, але не настільки, не, не, не такий не різкий колір. Лаконічна модель. Це міді плаття оверсайз. Воно в'язане, середньої щільності. Сірий колір нейтральний. І такі зірки золотисті. В складі є вовна. Я купилася на цей склад. Взяла, напевне, більш навіть із-за цього.
Абсолютно ідеальний стан. Бачите, є вовна, є акрил, нейлон, але є вовна, м'якесеньке. Отаке мінімалістичне плаття, чорно-білий принт прямого силуету. Його можна як на кожний день під якісь світлі е, білі кеди одягнути, також можна під лодочки на вечір взяти. Е, універсальне плаття від ейч енд ем бренду. Це бавовна з еластаном від скотч-соди, брюки легкі, це льон, віскоза і ще який склад є. По боках лампаси рожево-сині. Я люблю брати цей бренд, він якісний, він якісний в носінні, він якісний в пранні. У мене є речі від цього бренду. Він завжди йде в час із модою, такий сучасний, ультра, футуристичні речі. Оці джинсики мені сподобалися, вони ще з паперовою біркою. Модель скіні. І переважає синьо-кобальтовий колір, такі ніжні принти на колінах з розривами. Можна підвернути штанки, тоді більш, більш такі будуть коротші. Ну, мені сподобалось. Блуза з легкої тканини віскозної, тканина чуть фактурна, кораловий червоний колір і акцентні рукавчики з уборками, так вона пряменька, але рукав доповнює, робить цікавішою. Можна поєднати з білими шортами, що були попередньо, і чи з такими брюками. Це джинси вкорочені, висока посадка, більший розмір, німецький бренд. Актуальні на літо, якісний бренд. І останнє це величезний шарф палантин. Тут шовк натуральний з бавовною. Просто красота неймовірна. Він мені так сподобався. Його можна поєднати з любими з цих речей практично. Ну, не з любими, от з білими шортами, так взяти ці босоніжки, бо це літній шарф.
Отакі, бачите, покупочки. Ну, мені так все сподобалося. От зараз розглядаю. Як ваша думка? Чи ви би щось залишили з цих речей для свого гардеробу? Вигода склала би тисячу дев'ятсот гривень від продажі і мінус сто тридцять вкладених грошей, залишилося би тисяча сімсот сімдесят гривень чистого прибутку, це мінімально. Оця сукня, вона настільки красива, вона стильна. І оця блуза трикотажна. Чекаю вас в коментарях, щоб ви поділилися своїми думками, це важливо. Я роблю відео, стараюся, і мені ваша думка дуже-дуже важлива. І дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваші пальчики вверх. Отакі були мої покупочки. Чекаю вас в наступному відео. Всім па-па! Па-па!